На гірськолижному курорті Буковель підводять підсумки численних соціальних проєктів. Серед них «Ставай на лижі» для івано-франківських першокласників. Більше тисячі школярів-початківців та їхніх батьків скористалися подарунком від Буковелю до свята першого дзвоника. З листопада й до завершення оксамитового сезону на гірськолижному курорті вони виїжджали туди на екскурсії та безкоштовне катання після навчання з інструкторами. На черговому уроці природознавства із захватом пригадують мандрівку як діти, так і їхні педагоги.
Ми отримали масу задоволення, багато адреналіну діти мали. Звичайно, це була перша поїздка для деяких, які взагалі не бачили ні гір, ні стояли на лижах. Але через буквально 3-4 години кожна дитина поїхала самостійно.
Скористалися запрошенням у Буковель майже всі, якщо на той час дитина не захворіла або батьків не було якоїсь складної ситуації. І під час зимових канікул або на вихідні дні дійсно у нас їздили всі чотири класи.
Мандрівка ще більше згуртувала дітей із багатонаціональної школи, єдиної в Західній Україні із російською та польською мовами навчання. На початку навчального року до чотирьох класів Івано-Франківської з загальноосвітньої школи номер 3 вступили 78 першачків. Родина кожного із них отримала сертифікат із запрошенням на Буковель, як і всі інші першокласники шкіл обласного центру.
Той соціальний проект «Ставай на лижі», який розпочатий в 2013 році, він буде продовжуватися і в 2014 і у всіх роках, в незалежності ні від чого. Тому першачки, як завжди, вже традиційно, 1 вересня отримують сертифікати, які дозволять їм поїхати і хоча б один день в сезоні спробувати лижі, оздоровитись.
Кількість соціальних проєктів на Буковелі з кожним роком збільшується. Вони діють не тільки для івано-франківців, а й для мешканців багатьох інших регіонів України.